Сьогодні в нас за розкладом необхідно сходити до магазину. Завтра Алісі подружка буде відмічати день народження. Нам необхідно купити їй подарунок. А в Іспанії зараз така нереальна спека, що дуже-дуже важко себе все ж таки переосилити та піти до того магазину. Напевно, зараз ми сядемо на автобус та й поїдемо. Я вам трішки, можливо, покажу. Взагалі, в мене дуже багато вже відео було про ці всі ціни, і не дуже хотілося б знімати знову такий контент. Але все ж таки трішки, але він буде. Хотіла запитати вас, який же контент для вас все ж таки цікавий. Чи то готування, чи прогулянки, чи ось така говоряща голова. Я це обов'язково прочитаю та зроблю для себе висновки. З готуванням, звичайно, буде трішки складно зараз, тому що коханий мій поїхав, а взагалі-то ми раніше готували дуже багато, так, і щось такого цікавого хотілося приготувати йому. Ми ж також їли це, а зараз трішки, трішки по-іншому. Аліса не їсть там багато м'яса, вона не їсть. Так, іноді, дуже-дуже рідко. Вона більш полюбляє там пельмені, макарони, можливо, коли-неколи десь якусь там котлетку, і на цьому все. Тому я, на жаль, <laughs> на зараз можу показати лише, як я запарюю мівіну, як я ставлю чайник та як зварити пельмені. Якщо вам цікаво, буду це показувати. Але я дуже-дуже сумніваюсь, що такий контент цікавий. Нічого, ми з вами вигадаємо якийсь рецепт, я вам обов'язково покажу. Сьогодні ще хотіла скуштувати диню. Ми на днях її купили, ще коли Женя був тут, але чомусь ми її не скуштували. У нас є така зелена, довга, вона, мені вона не смачна, вона не дуже солодка, така якась ніяка. А та така кругленька, і вона дуже ароматна. І ось дуже-дуже цікаво, яка ж вона все ж таки на смак. Сьогодні сподіваюся, що ми це скуштуємо. Хочу вам розповісти, що <laughs> мені потрібно... Я взагалі дуже лінива. Ну, є таке. І мені потрібно розібрати шкаф. Там дуже багато речей, тому що коли ми приїхали сюди, ми взяли з собою лише один рюкзак, і там, ну, були деякі Аліси речі, деякі мої, все, що змогла я туди вмістити, ось такий невеличкий рюкзачок. Але коли ми сюди потрапили, необхідна була і постільна білизна, і, ну, і все ж таки якийсь теплий одяг. Тож нам і іспанці, і українці дуже допомагали, передавали нам і одяг, і білизну. Дякую вам за це. І, але зараз, в зв'язку з переїздом, я не знаю, куди дівати ті всі речі. Потрібно... Я не можу залишити їх в цій квартирі. Мені потрібно їх десь зібрати або комусь віддати, або десь винести біля смітника, залишити, щоб інші люди могли скористатися. Ми живемо в циганському районі, тому як тільки ставиш якийсь пакетик, все, його завжди вже нема.
Ось я поки що думаю, коли це все зробити. Я дуже хочу сьогодні. Треба робити десь, напевно, ввечері, тому що сонце сяде, жара ця спаде і буде більше бажання, бажання того робити. Але якщо я вам це скажу і ви будете знати, мені потім буде дуже соромно, якщо я того не зроблю. Тому я це вам і говорю. Можливо, це не дуже якась там полезна інформація, але е, мені це дуже важливо. Тож ми будемо збиратися, будемо збиратися зараз і підемо до магазину. Я трішки, зовсім трішки зніму вам. Ну що, поїхали?
Що ж, приїхали ми з Алісою до Gran Vía. Сподіваюсь, буде дуже добре чутно, ну, а якщо не чутно, то доведеться накладати вже звук зверху. Аліса з дорітосами, як завжди.
Та перш ніж обирати подарунок, ми з Алісою вирішили спочатку завітати до магазину одягу Primark, подивитися, що там є новенького. Та це ж так по-жіночому сказати спочатку у відео, що треба розібрати шкаф, але потім піти обирати одяг. Ні, насправді я нічого не купувала, просто хотіла трішки подивитися, що такого є на зараз. І ми дуже були здивовані, тому що вже в магазині можна побачити верхній одяг. Якщо вам видно, а не видно, то скажу, що ціни в цьому магазині дуже доступні. Ось ці толстовки по одинадцять євро, а футболки починаються з двох євро сорок за одну. Я вважаю, що це досить-досить низька ціна, але ну, такі в них цікаві дуже принти та кольори. Ну, а далі настав час, необхідно обрати подарунок для Аліси подружки. Та в цей магазин, ну, зовсім, зовсім небезпечно ходити разом зі своїми дітьми. Ті ж, кого є дітки, розуміють, що в цьому магазині дітям потрібно просто все. Моя донечка, моє сонечко дуже мужньо пережила цей похід в дитячий магазин. Вона нічого не клянчила, <laughs> тому ми купили подарунок та пішли вже додому.
Ну і що ж, жарти жартами, але все ж таки я купила ті пельмені, купила мівіну. Е, що ж, Іспанія – це таке маленьке село, що я пішла до торгівельного центру та зустріла там знайомих, е, і ми пішли до них у гості. А перед тим, як піти в гості, ми завітали до магазину Меркадона, купили там пельмені, ось такі є з м'ясом в них, з рікотою та шпінатом, а ще є з твердим сиром. Дуже смачне. Я сьогодні в гостях якраз куштувала ось ці перший раз. Мені дуже сподобалось, але з сиром з твердим мені сподобалося більше. Та то таке.
Мівіна. <laughs> І ще ось це, це, щоб робити бліни. Як правильно, налисники, так? Ось така ось чудова річ. Заливаєш молоко, це все змішуєш і смажиш. Що стосується ось цих пельменів, да, чи як їх ще тут назвати, тут двісті п'ятдесят грамів. Коштує ось ця пачка євро сімдесят два. Ось ця ось суміш для налисників, вона також коштує євро вісімдесят, та пак ось цієї мівіни сто, коштує три дев'яносто п'ять. Дині. Ми до цього куштували ось цю. Вона якась не дуже солодка, така, наче ще зелена, але видно, що вона така і є. А ось цю жовту я знайшла зовсім недавно, вона з'явилася. Аромат просто неймовірний. Тому я вирішила, що нам обов'язково треба скуштувати її. Зараз будемо дивитися, як вона виглядає всередині. Ось так виглядає, аромат неймовірний. Не передати просто словами. Ну, прям як в Україні. Я дуже сподіваюся, що і вона на смак буде точно така. Я чомусь зараз не готова розчаровуватися в ній. В Україні вона м, чомусь всередині така більш жовта. Тут вона якась зелена. Якщо ви в Іспанії і побачите цю диньку, беріть, беріть, вона дуже смачна.
На цьому наш день закінчився. Я бажаю всім чудового вечора та побачимося у наступних відео.